Добрий день, розоводи, розолюби, гості каналу, підписчики. Всіх ті, хто любителі прекрасного. Ну ось знімаю цю величезну цю троянду. Вон, яка вона, дивіться, зараз червона, така красива прямо. А кліматіс вон який за нею стоїть. Синій, синій. Вон, вже і листя в ньому синє. О, дивіться, і квіти там сині, все синє оце в ньому. Такий красивий клематіс. Вийшла познімати, поспілкуватися з вами, розказати, що я сьогодні робила, яку велику ще роботу одну зробила. Зеленим стоїть мій сад. Он, як вроді весна. Ну, тільки й того, що. Та вон ще ось Double Delight. О, гля, вон які ті. Вон уже бутони даже. Як не буде морозів, то може якось і процвіте. Вон, дивіться. Вон, дивіться, який зелений сад. Вон. Гляньте. Вон, все, все, все зелене. Вон, всі. Ще низ іще не облітає. Все стоїть зеленим у саду. Тільки того, що квітів немає. Вон тільки цвіте. Ось, оце ось ще цвіте он. Ну і ось ця вон, балет. Дві квіточки. Держать прямо таки хорошо. А ось іще ж. Зараз підемо, покажу вам, що я сьогодні робила таке, велике зробила. Сиділа, сиділа на кріслі і надумала. Я ще з осени собиралася пересадити одну троянду на хиглют. Вон ще бутони.
І так я її не пересадила, і забула я за неї, і думати забула. І от сьогодні сижу собі і нагадалася мені та троянда, що мені її треба було пересадити. Дивіться, кущі які, ну всі, ну зелене. І оце вони будуть і будуть стояти. І взиму підуть, будуть зелені. Потім вже як, ну, сильні морози там почнуться, вони там почнуть скидати. Буває, до весни ще є зелене. Ось. Зараз йдемо на те місце. І от же ж мені ж придумалося за цю ж троянду, я вспомнила за неї. І що ви думаєте? Взяла дурна баба ця лопату і пішла ж таки копати її. Ні, спочатку я ямку вирила там їй, а ямку між тим, от дивіться, яку траншею я вибила тут. Вон, дивіться, сама. Зняти я вам не могла показати це. Кущ цей був дуже великий. Отут, якщо б на той год вже я б йому нічого зовсім би не зробила, він би позабивав усе і треба було б йому опору тут ставити. А у мене ще он то теж ось та Сахара, це теж з плетистих. Ну, що ж мені, та тут я поставлю до того опору. А цю посередині мені треба було ставити. Ну, я от вирішила отсюда викопати оцю троянду, з яким я усіллям копала, це одному Богу відомо. Знімати нікому в мене було. Я сама це все робила. Корінь там такий, оце однорічка була, це троянда. Прошлої осені посаджена вона була. Корінь такий був, що я спочатку лопатою копала, потім же, як завжди, взяла ж лом же ж, і давай же ж тоді ломом вже піддівати. А воно скользить же ж, воно ж сиро, грязно, скользить усе, Боже. Намучилася я, но я її <laughs> вирила. Ось покажу, де я її посадила. Ну ось посадила. Може, тут я її близько посадила, але я цю тоді лучше пересажу. Ось я її посадила, а ось же ж ті будуть. То я ось два столба ж тут є, то я проволоку, то і на проволоку її по это, і буде вона, чи сітку вон поставимо тоді, і буде ж вона тоді виться. Ну вона дійсно в'ющася, вона вже вся там розлізлася по всьому тому. Той, он до сих пор зелена стоїть, як тільки її посадили. І всі. І тут на цій стороні всі он зелені всі стоять, як вроді їх і посадили. Ну та вон жовта, бо я ж її пересаджувала. Там вона ще зовсім, та я її не обрізала, я її так тикнула, треба було обрізати, от вже опять не обрізала, буде стояти так. О.
Так що ото таку я велику роботу проробила. За дурною головою і ногам нема спокою, ну їй Богу. Ну, з осені, возьми, я з осені вон рабусти копала, рабусти. Я їх за 10 минут усі рабусти викопала. Ну, вже вон пропадають уже квіточки ці. Ну, зато зеленіє воно, воно зелене, зелене і буде стоять зелене. І зимою буде стоять зелене воно. О, котики тут біля мене, вон, один і другий. Як же ж без них? Це ж вони ж тільки за мною ходять і все. Люблять, як я знімати іду. Видно, чувствують вони це. І от таку роботу я про той, бо на сидіть, та ні, я і обід готувала, і все зробила, ото, а тоді вспомнила за ту троянду, що я ж таки її з осені ще собиралася пересадити, і так я її не пересадила і оставила. І думаю, ну що ж оставиш, вже ж я потім, це треба весною, весною, то воно от сира земелька, дощі йдуть, воно тобі прийметься і буде собі рости. А весна є весна. Оце тільки з оцією бідою, от я не знаю, що мені, чого вона от тьмяніє, от так вон, чи вона, я її взяла, навіть поприкапувала, вон, ту, може, піде рости оттуда, поприростає і піде рости по віточки, вон воно. Оце ось ще біда ця. Та біда там сидить. Ну, ось іще <laughs> жовта. Вон, дивіться, троянда теж питається цвісти. Так що ото такі роботи в саду. Як не одну знайдеш собі, то другу, то третю. Ну, сьогодні хоч доща нема. Думаю, піду пересажу, раз уже ж доща немає. Бо завтра, якщо піде дощ чи після, то вже опять її не перед. Ось гірка як красується. Ось у мене, дивіться. О. Підписуйтесь на мій канал, хто заходить, новички. На осінь буде багато цікавого. Дуже багато троянд посаджено, ще нових. Вон старі повикапувала, нові посажала.
Старі дітям пооддавала, там той сад порозсаджувала. Ось уже очіток, уже все йому. Уже він тоді замерз у снігу, по той і все. А до цього був який красивий до снігу. Не обрізала його, а зараз уже все, він уже не годиться. У хату я то ставила, а це не буду ставити. Воно таке вже сіре. Ось дивіться, вон, бачите, ось троянда. Оце теж я її вон із того сажала, із череночка. Вон. От, все вроді прикрито, підкрито, прикрито. Дай Бог, думаю, зиму переживемо. Весна прийде, будемо знову працювати. На цьому, хто був за мною, спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!